двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року до Свято-Успенської Святогірської лаври доправили черговий двадцять восьмий гуманітарний вантаж від Вінницької єпархії Української Православної Церкви. Усього було доставлено близько чотирнадцяти тонн консервації, сирих овочів, картоплі, буряку, капусти та іншого, а також крупи. Крім того, небайдужі вінничани передали будівельні матеріали – понад чотири кубометри дошки та двісті п'ятдесят квадратних метрів профнастилу для покриття покрівлі. Цього разу гуманітарний вантаж доставили клірики Калинівського благочиння протоієрей Димитрій Бережнюк, протоієрей Олег Дармороз та протоієрей Євгеній Кошельник. Священники поспілкувалися з митрополитом Святогірським Арсенієм, а також спільно звершили божественну літургію в Успенському соборі обителі. Усі, хто бажає допомогти у зборі наступного гуманітарного вантажу та зробити свій вклад в оплату профнастилу, який був закуплений у борг, можуть звернутися з усіх питань щодо підтримки Святогірської лаври за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятсот сімдесят дев'ять нуль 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 сім.